Якби це був мультик «Острів скарбів», я б вже кричала «Где сундук?». Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Сундука нема, так само, як і щастя. Зате є чергова яма, яка стоїть на куті Розкидайлівської вже дуже-дуже давно, і ніхто її не спішить закопувати. Місяць стоїть, розкопали, а закопати – ні. От що кажуть люди, які тут живуть. Розкидайлівська, кут вулиці Південної. Жодних знаків опізнавальних, хто розкопав, для чого немає. Бордюрчики від КП «Міські дороги». А на тому і все, дороге товариство. Скакати в яму ми не будемо, але ми тут бачимо наочно про проблему, яку ми згадували в попередньому шоу, одному з попередніх. Ось відкрита труба, очевидно, щось там ремонтували, скручували наново. Вона не засипана. Сьогодні морозу начебто ось вдень немає, але морози всі ці дні трималися здорово. В нас ще є навіть світлини, які нам поскидали місцеві жителі, як воно ще присипане снігом лежить. Тобто під час морозів ця труба, неважливо там, яка вона, тому що ми не бачимо, хто тут що ремонтував, вона лишалася під морозом і ризикувала тріснути. Випадків по Одесі, коли люди зараз залишаються без води, тепла через прорив труб, не вистачить просто пальців на руках полічити, скільки таких випадків. А місяць ручок не вистачило трубу закопати. Єдиний плюс, знаєте в чому? В піску. Бо тільки що перед нами якийсь пан набрав тут піску в кульки і кудись поніс, очевидно, розкидати по вулицях. Ми зрозуміли, як це працює. Ми зрозуміли, чому не посипають дороги. В нас в Одесі всі ждуть, поки розриють яму, щоб звідти набрати пісок і посипати кригу на дорогах. Офігеть, кричали гості. Оце ми прекрасно придумали. В нас запитання, а можна якось інакше це робити? По-людськи, а не так, як у нас завжди. Міські дороги. Оскільки ви тут єдині, хто згадується на цих бордюрчиках, ми апелюємо до вас так само, тому що дороги – це так само ваше.
Я так відчуваю, що скоро доведеться розбиратися вже в трубах, які труби які, щоб розуміти, до кого апелювати. Ну ми в будь-якому випадку апелюємо до тих, хто розкопав цю яму і лагодив тут труби на куті Південної Розкидайлівської. Закопайте к чортовій матері ви цю діру. Ну скільки можна? Вона стоїть, ця труба тут мерзне і, не дай боже, бабахне, і потім знову от частина цих людей буде сидіти без тепла, води. Ну, давайте вже не шкваритися, будь ласка, зарийте трубу. А якщо ви, дорогі одесити, гості міста, знаєте, що де нас розрито, перекопано і взагалі що не окей, пишіть в коментарі. І побачимось на першому міському. Мене звати Олена Концевич. Па-па.